Вітаю, друзі! Е, Сьогодні буде друга спроба розіграти постер Catzilla. Нагадаю, це приз за ваші донати, і це був збір е, на антенний аналізатор для роти зв'язку сто п'ятдесят п'ятої бригади. Розіграш був ще в лютому, але переможець так і не вийшов на зв'язок зі мною, я не зміг його знайти, тобто я не знав, куди відправити. Я вирішив, що буде правильним ще раз е, зробити цей розіграш, тим більше, що якраз е, список людей, донатів у мене залишився. Тому давайте розіграємо. Е, і так, натискаємо Randomize. Чумак Ігор, вітаю. І сподіваюся, що цього разу я <laughs> зможу зв'язатися з переможцем і відправити приз. А що ж, дякую всім за ваші донати. До наступних розіграшів, до наступних ефірів. Па-па.